За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий дужі ребра й серце розбиває. Розбиває та не вип'є цілющої крові. Воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і неситий не виоре на дні моря поля. Не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога. Не нам напрю з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли вона прокинеться? Коли відпочити ляжеш, Боже, утомлений, нам даси жити? Ми віруєм твоїй силі й слову живому. Встане правда, встане воля, і тобі одному помоляться всі язики во віки і віки. А поки що течуть ріки, криваві ріки. За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то, милостиві, ми ненагодовану й голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало з дітьми й внуками. Втопить в сльозах удов їх, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих. Не ріки. Море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.